Привіт всім! Ось ми і закінчили ще одну квартиру по електромонтажі. Це сире приміщення, двокімнатна квартира. Вже монтаж зроблений повністю на даному етапі. Це є розподільчий щиток, коробки для інтернету, для телевізора, розподільча коробка, виключателі, розетки. Кабеля всі пішли поверхово, так як буде підвісна стеля. У нас коридор довгий, там туалет з ванною, коридор, прохідний виключатель центральний, то є з коридором зв'язаний, це туалет, ванна. Тут ось таке во. Штроби прорізали штроборізом. Тут ще у нас є от виключатель на кухню. Ще я трохи тут повішу назад. Я у нас тут світить. Ну що можу сказати? Квартира нової планіровки. Знаєте, всі коробки будуть втоплені. Це робочий стіл, тут буде виключатель на підсвітку точкові. Штроборізом прорізали штроби. Все акуратно, файно зроблено, я знаю. Ну, щоб не гірше, щоб себе не хвалити. Коробки всі проварені сварочним апаратом, розподільчі, вони всі втоплені. Так що то вони будуть зароблятися, до них ніхто вже більше ніколи лізти не буде. Так що я не вважаю, що це найкращий спосіб. Якщо ви навіть взяти цю кімнату, тут би було, якщо робити з коробки в коробку, з потай, перше глибші коробки, одна розетка, дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім коробок би десь було. І то все під розетками, не знаю. Це самий хороший спосіб. Ну і ще кімната там лишилася, правда, світла. Патрона не було, хіба зараз так посвічу. А так, в основному все, нічого надзвичайного нема. Кімната як кімната. Ось такі справи. Так що, от там виключатель, ну, коробка створена. Так, в основному все, робота зроблена. До нових зустрічей. Кажу, якщо щось не то, дзвоніть нам. Ми вам прийдемо, зробимо електромонтаж. Наш номер телефону 095 0645 646. Звати мене Олег. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте лайки. Все, до зустрічі.